Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогодні, як завжди, новинки, акції, ціни. Дуже дякую за огляд, за ваші відгуки та вподобайки. Гарного спокійного дня, приємного перегляду. Підсвічник скло на дві свічки дев'яносто дев'ять. Декорація двісті сорок дев'ять золотиста. Коробка для зберігання у вигляді ананаса сто шістдесят дев'ять. Декорація металева, дерево сто сімдесят дев'ять. Кашпо декоративне сто сорок дев'ять. Статуетка котик з підставкою сто двадцять дев'ять. Кошечок для зберігання сімдесят сім плетений овальний. Кашпо плетене на ніжках двісті двадцять дев'ять. Металеве кашпо поливальниця дев'яносто дев'ять. Підсвічник скло з дерев'яним декором, ціна сто дев'яносто дев'ять. Ось такий дорожній органайзер на кнопці, досить місткий, має декілька відділень, в тому числі на блискавці, ціна двісті сорок дев'ять. Декоративна зелена гірлянда, листочки сто двадцять дев'ять. Брелок, лисичка сто дев'ять. Питали за алмазну мозаїку по двісті дев'яносто дев'ять, тридцять на сорок. Ось така ще є, декілька варіантів наявності. Ціна сто дев'яносто дев'ять, двадцять на тридцять. Полотно міні для живопису на підрамнику сорок чотири гривні. Новинка, коробка подарункова, вона з паперу, з бантиком, ціна вісімдесят чотири гривні. Декоративний абажур для підвісної лампи вісімдесят вісім гривень круглий. Саше ароматичне, французький мандарин двадцять дві гривні. Фоторамка двадцять один на двадцять дев'ять і сім сантиметрів, ціна шістдесят чотири гривні, десять на п'ятнадцять тридцять дев'ять. Аромадифузори з паличкою, два аромати, полуниця та смородина сто двадцять дев'ять, сто мілілітрів. Є по двісті дев'ятнадцять, чотири аромати, сто шістдесят дев'ять, персикове морозиво, зелений чай та лате. Аромадифузори з приємним ароматом є дешевші, дорожчі, навіть по двісті сімдесят дев'ять гривень.
вісімдесят вісім гривень свічка, ароматизована, досить приємно пахне, менше сорок чотири. Маленька у металевій ємності шістдесят чотири, є ще ось такі по шістдесят дев'ять. Набір канцелярський, чотири предмети, олівчик, ручка, лінійка та блокнот дев'яносто дев'ять. Модулін з формочками, жучок сімдесят сім. Пісок кінетичний шістдесят чотири гривні. Модулін різнокольоровий у відерці сто двадцять дев'ять. Текстові міні-маркери ведмедики шість штук п'ятдесят п'ять. Блокноти, як завжди, є багато новинок сто дев'ять, дев'яносто шість аркушів, такий сто дев'ятнадцять, дев'яносто шість аркушів, вісімдесят вісім, сто шістдесят аркушів. Дуже класна книга «Англо-український візуальний словник для початкової школи». Цікавий, з малюнками якраз для діток двісті дев'ятнадцять. Тексти, прописи в малюнках від чотирьох рочків. Також цікаві є наклеїчки, малюнки і прописи. Ціна сто дев'ятнадцять. Я вчуся вдома читати, писати, рахувати та малювати. дев'яносто дев'ять. Українська мова, початкова школа. Словник-довідник. сто вісімдесят дев'ять. Книга для читання на вечір «Сім чоловіків Евелін». Ціна двісті сорок дев'ять. Бджолина музика. Книжка для діток з малюнками двісті сімдесят дев'ять. Папка пластикова на резинці формату А чотири дев'яносто дев'ять. Файл карманець шістдесят дев'ять, сто штук упаковка. Схема для вишивання бісером на габардині вісімдесят вісім гривень, А чотири формат. Пляшечки скляні декоративні три штуки сорок дев'ять. Пластиковий органайзер коробка для зберігання бісеру двісті сорок дев'ять. дев'ятнадцять кольоровий креп-папір. Резинки для плетіння браслетиків сімдесят чотири. Намистинки дерево для створення біжутерії двісті дев'яносто дев'ять. двадцять чотири гривні коштує стрічка декоративна мереживо один метр. Резинка для білизни кольорова двадцять дев'ять. Стрічка кольорова двадцять чотири п'ятиметрова. Набір для вишивання хрестиком дев'ятнадцять. Фігурка садова, черепаха сто дев'яносто дев'ять.
Гномики по сто дев'яносто дев'ять на гойдалці. Жабка сто двадцять дев'ять і є ще кролик сто дев'яносто дев'ять. Рукавички робочі по п'ятнадцять, знову взяла декілька пар, вони дуже класні. Є по двадцять чотири гривні і такі по тридцять дев'ять з покриттям додатковим. Набір сіток для овочів червоні двадцять дев'ять, п'ять штук сорок на шістдесят. Дріт для підв'язування рослин двадцять дев'ять. Волосінь для тримера шістдесят дев'ять. Знижка п'ятдесят відсотків на засоби захисту від комах. Акція до першого вересня. Ось такий спрей від усіх комах сімдесят дев'ять. Маленька лампа на прищіпці для читання кольорова дев'яносто дев'ять. Лампа настільна з зарядкою бездротова п'ятсот дев'яносто дев'ять. Лампи на прищіпці двісті дев'яносто дев'ять та сто дев'яносто дев'ять. Гнучкі світлодіодні. сто п'ятнадцять лампа настільна, лед підсвітка на батарейках з ручкою. двісті сімдесят дев'ять спіраль декоративна ю ес бі підсвітка. Лампа біла акумуляторна з підставкою для телефону гнучка двісті дев'яносто дев'ять лед підсвітка. Подовжувач мережевий на п'ять розеток, ціна двісті п'ять гривень, три метри. Симпатичний нічник на батарейках дитячий астронавт. Ціна сто сорок дев'ять. Нічник зайчик на батарейках сто тридцять дев'ять. Лампа біла з підставками для канцтоварів. Ціна двісті сімдесят дев'ять. лед підсвітка. Ось така кругла, також гнучка лампа лед підсвітка сто дев'яносто дев'ять на батарейках. По двісті дев'яносто дев'ять лампи з металевим декором. Біла є та чорна на дерев'яній підставці. дев'яносто дев'ять ліхтарик портативний на батарейках. Міні-принтер п'ятсот дев'яносто дев'ять. Колонка міні з ремінцем сто дев'яносто дев'ять. Смарт-годинник п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дитяча підставка-тримач для телефону шістдесят чотири гривні. Є блакитна, рожева, чорна і біла з золотом. Підставка лапка вісімдесят вісім. Усім дякую за огляд, вдалих покупок!